Я вітаю тебе, мій маленький друже. Пам'ятаєш цю чарівну скриньку? Якщо ми її розкриємо, то вона перетвориться в шахову дошку. Або ще її називають шахівниця, а лагідно її можна назвати шахиня. А потрібна ця дошка для гри в шахи. Вся дошка – це велике поле, яке нагадує фігуру квадрат із темними і світлими клітинками, маленькими полями, що чергуються одна за одною, світла, темна. Не може бути на шахівниці поспіль двох клітинок одного кольору. Шахівниця – це територія шахового королівства, в якому живуть різні шахові фігури. З ними ми познайомимось пізніше. А зараз подивись уважно і порівняй розмір шахівниці і маленьких полів. Так, шахівниця велика, а в ній маленькі поля клітинки. Скажи мені, чи всі клітинки однакові за кольором і розміром? Так, вони двох кольорів, світлі й темні, а за розміром всі однакові. Молодець. А зараз ми з тобою пограємо в гру, якого кольору клітинка сховалась. Я на шахівній дошці сховала деякі клітинки. Ти подивись сюди уважно і скажи мені, якого кольору клітинка сховалась під апельсином? Пам'ятаєш, на шахівниці всі клітинки чергуються? Перевіряємо. Так, це клітинка темного кольору. Яка клітинка сховалась під годинником? Так, це клітинка світла. Скажи мені, яка клітинка ховається під картиною? Так, це темна. А під маленькою шахівницею? Правильно, це світла клітинка. Ти молодець. І я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!